В нас все люблять дуже через «є». В нас є щоденник, є дія, є е, програми, є доступ, є бали, є багато-багато-багато всього іншого, що створює Мінцифри і намагається зробити це нібито цифровізацією. Але дуже часто це виглядає як велике є порожнеча. І як велика є порожнеча, сьогодні виглядає і урядова програма. Чому? Тому що це про все добре проти всього поганого. Там дуже класні цифри, об'єктивно класні цифри, які написані з, зі стелі. Ну, як можна сьогодні е, притягнути в Україну інвестиції більше, ніж це було, наприклад, у двадцять першому році? Як можна притягнути, е, підняти, верніше, рівень пере... перепрофілювання людей, які сьогодні залишились на вулиці, тому що в них немає роботи, збільшивши в декілька разів ці показники. Як можна зробити так, щоб зменшити безробіття в декілька разів? Це те, що пише Свириденко в своїй програмі. Як можна зробити підняття зарплати всім підряд, коли в тебе дірка в бюджеті, ну, яку ти мала бачити, тому що ти була міністром економіки. Я розумію, що в першу чергу це проблеми і запитання до Шмигаля, який був прем'єр-міністром і двічі поспіль зробив бюджет через «є». Тому що в минулому році дірка в бюджеті складала шістсот п'ятдесят, шістсот мільярдів гривень, в цьому році вже чотириста п'ятдесят, і рік ще теж не завершився. Я думаю, що можна подивитися по цифрам, вони і тут будуть. І ми з командою писали великий блог, де розкладали по поличкам все те, що відображено в програмі, але, на жаль, не відповідає дійсності. І сьогодні це зробити буде неможливо, як би нам цього не хотілося. Це дуже нагадує передвиборчу програму. Ну от, наприклад, візьмемо дуже простий приклад. Це приклад з підняттям виплат на дитину. Коли півтора роки тому наша команда «Розумної політики» реєструвала законопроект для того, щоб підняти виплати для е, родин, які, які заводять дітей, а уряд прийшов і сказав, ні, це, це неможливо зробити. Ми проти цього, грошей на це немає, не буде, і взагалі про що ви таке говорите? Зараз вони е, тягнуть цей законопроект. Ми, до речі, ну, в першому читанні його теж підтримали, збільшення виплат е, при народженні дитини. Але коли ти починаєш розбиратися, ну там настільки мізерне підняття двісті доларів. Навіть немає двісті доларів. Розумієте? Чи буде це впливати на те, що родина визначиться заводити ще одну дитинку чи ні? Думаю, що ні. І якщо б наш законопроект півтора роки тому був проголосований, коли було більше грошей в державному бюджеті, коли І настрої у людей були кращі, коли менше людей виїхали за кордон, то, можливо, верніше, неможливо, а точно результати нашого закону вже сьогодні б ходили до ясель, і українців було б більше. Українців було більше, а родин, які повернулися в Україну, так само, скоріш за все, було б більше. Але е, уряд живе в парадигмі на вчора. Вони не думають і не будують плани на завтра, на післязавтра. Це проблема української влади. Це навіть не проблема Свириденко або її уряду, тому що рішення приймаються в Офісі президента, приймаються хаотично, без стратегії, без логіки. В принципі, як завжди, все через «є».